Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні у мене знову посилочка, зимова посилочка, розпаковочка її. Я вже верхню плівочку зняла, щоб ви недовго чекали. Я не могла дочекатися до весни, мені так захотілося. Я спокусилась цими прекрасними квітами, яких я надивилася, і я вирішила замовити собі і не чекати весну. До того ж, мене продавчиня переконала, що вона гарно упакує. От таку, дивіться, як вони упаковані гарно. В такому тубусі, утеплителі, на вулиці мінус два. Але я надіюсь, що вони дуже гарно дійшли. До того ж, уперше, скільки я отримую посилочки, мені дійшла ця посилочка протягом одного дня. Тобто сьогодні вранці мені її відправили. І ось увечері я вже її в себе отримала. Довго чекала, поки світло у нас загориться, щоб мені показати цю розпаковочку. Ось. Це як упаковано. Я надію, що листочки не примерзли, бо в неї дуже гарні листочки. Зараз я вам покажу, що я собі замовила. Ось вона, ось вона, ця красуня. Ви впізнали, звичайно, це аглаонема. Ну так я спокусилася цими квітами, а вона дійсно неперевершена. Дивлюся відео про квіти, і одна дівчина ну так про них розповідає, що як можна в них не закохатися. Ой, яка є назва, я не пам'ятаю ще. Є записана. Боже, яка вона дійсно гарна. Навіть і насправді і не передає так фото цієї краси. Вона. Ось вона, красунечка, ще одна рожева.
Ось такі дві красунечки я собі купила. Дуже гарні. Вони дійсно на фото, на відео, які я бачила, вони не передають того кольору колір. Дуже красивий. Якщо мені вдасться з ними подружитися, то я думаю, що це будуть не останні. Тут у мене низько, не можу трошки зверху показати. Гарне освітлення, але дуже низько. Я десь при днівному світлі їх іще раз вам зніму і покажу. Ось так з'явились у мене нові жителі аглаонеми. Якщо вам подобаються мої відео, нажимайте лайк, пишіть коментарі, чи у вас є аглаонеми, чи ви дружите з ними. Вони дуже невибагливі е, по всім розповідям. До нових зустрічей! Мирного неба!